Про нові методи лікування ветеранів війни від Рівненського обласного госпіталя сьогодні спілкуємося з його очільником Андрієм Бурачиком. Працюємо в прямому ефірі. Це «Акценти» на телеканалі ITV Media Group. Запрошуємо до дискусії насамперед тих, кого цікавить тема оздоровлення та реабілітації ветеранів, самих ветеранів, також членів їхніх родин. Шановні наші захисники, ця програма для вас, аби ви отримали максимальну інформацію про те, де ви можете оздоровитись і які курси реабілітації пройти. Телефон до студії незмінний 096 496 40. Також можете свої ставити запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах. Ми ж розпочинаємо нашу бесіду. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо відразу з того, про що анонсували. Отже, новітні методи реабілітації. Дуже широко розповсюдилася інформація в місцевих ЗМІ, що на Рівненщині готуються до реалізації медичного проєкту від Міноборони США. Розкажіть, будь ласка, що за проєкт, оскільки, я так розумію, пілотним закладом він буде реалізуватися, є саме Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни.
Так, насправді на базі Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни дійсно буде реалізуватись проект, який фінансується Міністерством оборони США. Це два партнера: Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни і клініка Ванкувер, Канада, яка є нашим партнером. Ми спільно подавались на цей грант, ми виграли цей грант. Проект – це неінвазивна стимуляція спинного мозку щодо покращення функції, втрачених функцій організму після травм спинного мозку. Проект розрахований на 3 роки. Будуть проводитися клінічні дослідження випробування апарату щодо стимуляції як в Україні, так і в Канаді. В Україні це буде 50 пацієнтів з травмою спинного мозку, в Канаді 10. Спільні дослідження, спільне вивчення для того, щоб максимально запровадити неінвазивну стимуляцію спинного мозку в Україні.
Давайте трішки простіше, доступніше нашим глядачам. Тобто мова йде про докладання максимум зусиль, аби пацієнта поставити на ноги від ураження травм спинного мозку. Або чи хоча б він відчув свої кінцівки, я правильно розумію?
Ні. Ні, не поставити на ноги, це покращити в основному діяльність шлунково-кишкового тракту та сечостатевої системи. Так як після травми спинного мозку найбільше страдають функції шлунково-кишковий тракт, сечостатева система, ну і, звичайно, що рухова система. Враховуючи, що травма спинного мозку при повному розриві практично неможливо відновити функціонування і поставити пацієнта на ногу, то наше завдання буде максимально відновити діяльність шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи, зменшити спастику і навчити максимально соціалізувати пацієнта.
Нещодавно очільник області Олександр Коваль зазначив, що Рівненщина повинна стати реабілітаційним хабом держави. От на вашу думку, наскільки голосна заява, чи має вона під собою підстави?
Звичайно, що має вона під собою підстави. Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни з 2014 року розпочав приймати перших наших захисників з пораненнями на лікування та реабілітацію. З часом ми вибрали найважчий шлях щодо пацієнтів – це важкі черепно-мозкові травми та спінальні травми, які потребують довготривалого лікування та реабілітації. Тому на сьогодні в нас є великі здобутки, і ми впевнено можемо сказати, що ми в цьому напрямку одні з перших в Україні, тому ми маємо можливість і ми станемо реабілітаційним хабом в Україні.
От проясніть, будь ласка, ситуацію. От часто, коли говорять про перейняття досвіду, посилаються на передові країни – Ізраїль, Німеччина, Сполучені Штати. Але ж давайте відверто, ці держави не пережили такого і не переживають, як Україна. Є багато випадків, коли наші хірурги, військові хірурги в польових умовах роблять чудеса, рятуючи життя нашим воїнам. От що може сьогодні передати, який досвід, власне, українська медицина, українська реабілітологія для своїх колег з-за кордону?
Це дійсно так. На базі госпіталю були представники багатьох країн, таких як ви назвали, це і Ізраїль, це і Канада, і Америка. В нас на протязі 23-го року працювала команда вахтовим методом лікарів з багатьох країн світу. Це Індія, Австралія, Норвегія, Швеція. В них є дійсно передові технології. Теоретично вони вміють і знають. Но практики, так, но такої практики, як у нас на сьогодні, я впевнено можу сказати, що наші українські медики, українські лікарі на сьогодні мають шалений досвід саме в лікуванні і реабілітації пацієнтів з важкими травмами, з важкими пораненнями, з масою таких пацієнтів.
От, власне, теоретично, так?
Тому теоретично країни мають передові свої знання, але практика для них дуже цікава. Вони приїжджають до нас, ми спільно працюємо, вони в нас також навчаються.
Ну, не можу не запитати. МОЗ перевірило, як функціонують реабілітаційне відділення Рівненщини, і заступниця міністра охорони здоров'я Марія Карчевич відвідала медичні заклади області. Чи була у вас, можливо, були зауваження, можливо, були побажання, яку дала оцінку?
Заклади, які займаються реабілітацією, вони і так проходять певні вимоги для того, щоб підписати контракт з Національною службою здоров'я України на отримання фінансування щодо надання послуг. Тому в даних вимогах чітко прописано умови, за які повинен відповідати заклад для того, щоб отримати фінансування. Так, вона перевіряла саме ті заклади, які мають такі пакети реабілітації. Була у нас про нашу роботу. Вона знає, тому що у нас тісна співпраця з Міністерством охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я координує нашу роботу з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, направляють до нас спеціалістів з різних країн. В нас зауваження тільки одне – розширювати, збільшувати потужності для того, щоб можна було якнайбільше надати допомогу важким пацієнтам, які потребують довготривалого лікування та реабілітації.
Давайте тоді перейдемо до другого блоку нашої бесіди, от, власне, про саме функціонування госпіталю, наскільки ліжкомісць він розрахований, і от так, як ви щойно зауважили, наскільки критично є розширення кількості ліжкомісць сьогодні, і що робиться вже в цьому напрямку. Я знаю, що приїздила і перша леді до вас, і були представники уряду. Тобто вони цю знають проблему, вони реагують якось на це чи ні?
Так, госпіталь розрахований на 240 ліжок, із них це реанімаційне відділення, хірургічне відділення, терапія і відділення реабілітації на 100 ліжок. На сьогодні це замало для нас. І, як ви вже знаєте, зараз у нас реалізується проект по будівництву нового корпусу, великого корпусу на 12 тисяч метрів квадратних площа. Потужністю буде додатково 100 ліжок, потужністю амбулаторний прийом на 250 відвідувань в зміну. Це будуть новітні, сучасні і операційні зали, це будуть відділення реанімації, це буде реабілітаційні зали, їх буде декілька. І з новітніх це буде лабораторія стовбурових клітин для використання в лікуванні наших захисників та цивільного населення в лікуванні та реабілітації.
Що кажуть проєктанти, коли буде здача об'єкта?
Здача об'єкта планується весна 2025 року.
Логічне питання, чи достатньо в Україні сьогодні фахівців, які б там працювали?
Так, фахівців ми вже готуємо, ми навчаємо. Ми на сьогодні вже в нас є договори чи угоди співпраці з клініками інших країн щодо навчання наших спеціалістів, залучення наших спеціалістів із Національної академії, медичної академії, з її інститутів, для того, щоб вони спільно, вахтовим методом працювали в нас та навчали наших спеціалістів саме щодо лікування та реабілітації пацієнтів з наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм.
Дякую. Андрій Бурачик, начальник Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, наш сьогоднішній співрозмовник. В ефірі спілкуємось про новітні методи лікування ветеранів на території Рівненського обласного госпіталя. Працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте 096 496 40. Також ставте свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах.
А перед тим, як озвучити декілька запитань від наших підписників, давайте коротко розповімо про, власне, сам госпіталь, на яку кількість місць ви вже сказали, і, власне, які патології, які захворювання насамперед можуть пролікувати чи пройти реабілітацію наші ветерани.
Станом на сьогодні госпіталь включений до переліку закладів, які надають допомогу діючим військовослужбовцям. Тому на сьогодні ми проводимо лікування, в тому числі хірургічне лікування наших військовослужбовців. Це терапія, неврологія та хірургія. І особлива наша мета чи наше завдання – це реабілітація після важких поранень. Тому на сьогодні ми приймаємо діючих військовослужбовців, в тому числі поодинокі випадки ветеранів, які вже звільнені з Збройних сил України.
Сьогодні дуже багато говорять про протезування ветеранів. І от в Україні є понад 100 підприємств. Але ж ми прекрасно розуміємо, щоб ветеран, наскільки це можливо, комфортно себе почував на протезі, його потрібно підготувати. Чи є у вас такі методики, чи серйозно до цього підходите, чи готуєте?
Так як я вже сказав, що наш основний напрям – це спінальна травма, але також в нас є пацієнти з ампутаціями. В середньому це біля 20 пацієнтів щоденно в нас перебуває на лікуванні та реабілітації. Дійсно, є багато підприємств в Україні, які на сьогодні ефективно по-європейськи протезують наших пацієнтів. Але для того, щоб його запротезувати, потрібно підготувати як саму культю, як самого пацієнта, а також навчити користуватись його протезом в подальшому. Тому за підтримки уряду Британії в нас в госпіталі створено зал асистивних технологій, де є снаряди для навчання пацієнтів ходьби на протезі з різними допоміжними засобами, з різними перешкодами, щоб уже запротезований пацієнт міг вийти на вулицю і самостійно рухатись і бути навченим щодо користування протезом. Підготовка до протезування також в нас проходить, так як ми напряму забираємо пацієнтів з військових госпіталів, де проведена операція, ампутація, і в підгострому періоді ми забираємо до себе, в подальшому проводимо лікування, проводимо заміри і готуємо до протезування.
Хочеться почути точку зору як фахівця вашу насамперед. От я сказав, 100 підприємств в Україні. Які протези якісні сьогодні максимально? І от чому полягає якісний протез, поняття, щоб от ветерани і члени їхніх родин зрозуміли?
Я не маю права називати підприємства по назвах, але я можу сказати, що дійсно на сьогодні є дуже багато якісних протезів.
Добре, давайте тоді скажемо от функціонал, так.
На сьогодні комплектуючі зайшли з Європи, з Америки, які в нас дуже ефективно використовуються і протезуються. Держава оплачує протези. На сьогодні один протез для пацієнта може вартувати більше мільйона гривень. Тому з протезуванням в Україні на сьогодні саме по нижніх кінцівках немає. Є проблема і потреба в протезуванні верхніх кінцівок.
От ви мене випередили моє запитання, там же складніше набагато.
Так, там складніше. На сьогодні також заходять інвестори, підприємства з інших держав, які готові протезувати. І я думаю, що з часом це також нормалізується і будуть хороші протези і верхніх кінцівок.
Як ви ставитесь до такої ініціативи щодо підлаштування автомобілів для ветеранів війни, які втратили кінцівки, аби вони могли безперешкодно і спокійно керувати ними?
Дуже хороша практика. Я тільки підтримую це, і ми вже в себе зробили тренажер для навчання саме таких пацієнтів водінню автомобіля. Я мав за честь бути в декількох реабілітаційних закладах за межами України, де це дуже розповсюджено і де в самому закладі вже є автомобіль, який пристосований і навчають таких пацієнтів, людей для того, щоб вони при виході з реабілітаційного залу чи при перебуванні вдома могли спокійно користуватися автомобілем. На сьогодні в Україні це також вже розповсюджено. В нас навіть є пацієнти, які вже керують автомобілем.
А якщо можна нашим глядачам от особливості керування такими автомобілями, тобто що в них є такого, чого немає у звичайних автомобілів?
Це ручне керування, які всі функції, які переносяться на руль, і пацієнт спокійно може, коли в нього функціонуючі руки, він всі функції на рулі, він спокійно керує автомобілем.
Дякую вам, Андрій Бурачик, начальник Рівненського обласного госпіталя ветеранів війни, наш сьогоднішній співрозмовник. Говоримо про нові методики лікування наших ветеранів на базі Рівненського обласного госпіталю. Працюємо в прямому ефірі. Телефон до студії 096 496 40. Також ставте свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах. Отже, давайте перейдемо до запитань від наших глядачів, наших підписників. Перше запитання. Де взяти направлення в госпіталь до вас? Чув, що є черги.
Так як я вже сказав, ми на сьогодні першочергово надаємо допомогу як у лікуванні, так і реабілітації діючих військовослужбовців. Діючі військовослужбовці отримують направлення до нас від військової частини центр територіального комплектування або військовий госпіталь. Пацієнти, які вже звільнені з Збройних сил України або є ветеранами, вони можуть отримати направлення від сімейного лікаря, попередньо зателефонувавши до нас в госпіталь, взнати, наскільки можливо і коли є місце для проведення лікування та реабілітації, і ми також приймаємо таких пацієнтів. Для діючих військовослужбовців це військові направлення, для цивільних це сімейний лікар. Якщо це не стосується спінальної травми. Спінальна травма – це у нас велика черга, і інколи пацієнт може перебувати в черзі і до місяця часу.
І, можливо, якісь контакти, як триває оця процедура? Тобто потрібно фізично бути присутнім чи?
Так, у нас є кол-центр. Ні, у нас є сайт, на сайті є кол-центр, номер кол-центру, куди можуть зателефонувати пацієнти. Є електронна адреса, куди вони можуть відправити попередню виписку своїм діагнозом, залишити свій номер телефону. Ми дивимося, аналізуємо, коли ми можемо прийняти, коли у нас буде таке місце, і зворотнім зв'язком інформуємо, коли можемо прийняти такого пацієнта.
Дякую. Наступне запитання. Євген. Мешкаю на Волині. Чув багато позитивних відгуків про госпіталь, прописані гідропроцедури. Як до вас потрапити, які послуги у вас платні, а які безплатні?
Так як ми надаємо на сьогодні допомогу діючим військовим, платні послуги в нас мінімальні. Так, водні процедури в нас платні. Також можна зателефонувати на наш кол-центр, повідомити саме, які водні процедури цікавлять. Ми можемо їх надати як в амбулаторному режимі, так і в стаціонарному режимі.
Тобто це пов'язано із складністю надання послуг, я так розумію, плата.
Цю послугу не оплачує Національна служба здоров'я України, тому що ми працюємо, отримуємо кошти за надання своїх послуг від Національної служби здоров'я України. Національна служба здоров'я України не всі послуги оплачує.
Олександр, ветерани інших воєн чи локальних конфліктів теж мають змогу пройти у вас лікування?
Так, звичайно. Ветерани інших воєн мають право, і ветерани, і цивільні громадяни також мають право на лікування в госпіталі. Але враховуючи, що в нас зараз повномасштабна війна, першочергово надаємо допомогу нашим діючим військовим.
Зрозумів. От ви сказали, що споруджується новий корпус. А перед ефіром ми з вами обговорювали питання. От на вашу думку, наскільки будуть затребувані приватні госпіталі, приватні реабілітаційні центри? Наскільки вони можуть привернути увагу інвесторів і що це можуть бути за інвестори?
Станом на сьогодні вже, на жаль, є дуже багато поранених пацієнтів з травмами, які потребують довготривалого лікування та реабілітації. І це ще війна не закінчилась і не повернулися всі наші захисники.
Я думаю, що їх буде багато, і всі, як державні, так і приватні центри, вони будуть заповнені нашими пацієнтами, які будуть потребувати. Це буде потребуватись як фізична реабілітація, так і психологічна реабілітація наших захисників, які повернуться після нашої перемоги, повернуться додому.
Чи потрібне втручання держави, от на вашу думку, підтримка саме приватних ребцентрів? І яка це має бути підтримка? Вони ж можуть, зрештою, і з вами співпрацювати, десь підстрахувати вас. От ви кажете, наразі не вистачає ліжкомісць. Чи, можливо, я помиляюсь?
Звичайно, що потрібна і підтримка, і контроль держави повинно бути обов'язково в даному питанні. Також на сьогодні приватні центри мають право заключати угоди, договори, контракти з Національною службою здоров'я, яка оплачує надання таких послуг. Контроль і підтримка має бути обов'язково, тому що це наші захисники, які будуть проходити лікування та реабілітацію.
Напевно, буде правильно сказати, що поганий той керівник, який не пишається своїм колективом. От розкажіть про свій трудовий колектив, що це за фахівці, якого рівня вони працюють і, можливо, які навчання, перепідготовку до навчання проходили в яких країнах.
Звичайно, що найцінніше – це люди, це працівники госпіталю, яким я безмежно дякую за їхню щоденну працю. Ми займаємося реабілітацією з 2014 року. Розпочинали ми з психологічної реабілітації і фізичної реабілітації. Уже в 2015 році, 15-16 роках ми вже співпрацювали з Інститутом бойового стресу Головний військовий медичний університет Варшава, де наші спеціалісти проходили 4-місячні курси у Варшаві щодо психологічної реабілітації захисників по стандартам НАТО. Це була перша наша така виїздка за кордон і навчання спеціалістів. В подальшому, як я вже говорив, в нас вахтовим методом на протязі вже 1,5 року працювали спеціалісти з різних країн світу саме в реабілітації. Це фізичні терапевти, це ерготерапевти, це лікарі фізичної реабілітаційної медицини, це психологи, психіатри, медсестри, які навчали наших працівників щодо надання саме допомоги. На сьогодні спеціалісти госпіталю є експертами в програмі надання реабілітаційної допомоги пацієнтам з наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм, які їздять по Україні і навчають саме догляду в ранньому періоді реабілітації таких пацієнтів. Це в обласних лікарнях, це в нейрохірургічних клініках. Тому я пишаюся своїми спеціалістами тим, що вони роблять на сьогодні.
Якщо спостерігати за вашою сторінкою в соціальних мережах, там досить багато уваги приділяється, власне, самим навчанням в самому госпіталі. От що це за навчання і хто викладачі, і що це за учасники? Це виключно ваш персонал, чи ви збираєте в своєму приміщенні колег з інших областей?
На сьогодні ми вже збираємо з інших областей. Розпочинали ми це, навчали нас представники Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, які в нас в Україні Наші партнери, клініки, реабілітаційні клініки з інших країн навчали наших спеціалістів щодо надання допомоги. На сьогодні вже наші спеціалісти є тренерами і навчають працівників з інших областей щодо надання такої допомоги.
Так, запитання від наших підписників. Дивимось. Олександр запитує, мешканець Миколаївщини, чи можу пройти у вас реабілітацію, маю ампутацію нижньої кінцівки.
Так, звичайно, що може пройти реабілітацію. Звичайно, питання, коли була ампутація, скільки часу після ампутації, чи вже був протезований, чи не був протезований. В індивідуальному порядку ми з ним можемо це все обговорити і, звичайно, що він має право і може пройти в нас реабілітацію.
Наша програма добігає кінця. Можливо, давайте закінчимо її з того, з чого розпочали. От, власне, ваші очікування від цього проекту, від Міноборони США, який стосується вирішення проблем спінальної патології наших ветеранів. Що ви від нього очікуєте і які результати хотіли би бачити?
В світі і в Україні вже використовується стимуляція спинного мозку, але вона є інвазивною, вона є дороговартісною процедурою. Наш проект – це не інвазивна, це датчики, які будуть кріпитись в певні місця на організмі людини і будуть давати імпульси відновлювати. Я впевнений, що від цього буде результат позитив, і пацієнти з важкими травмами спинного мозку зможуть мати такі апарати, які будуть стимулювати і значно покращать їхню життєдіяльність, а саме покращать роботу шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи, знімуть спастику, що покращить їхнє життя.
Ну і ви вже трішки сказали про свою команду, тобто команда фахівців, я так розумію, Рівненського обласного госпіталю вже готова включитись в цей проєкт. Чи ще, можливо, триває відбір, хто буде в ньому брати участь чи ні?
Ні, відбір вже пройдений. В проект включені як команда з госпіталю, так в нас включені науковці з Інституту Богомольця, також в нас є з медичного університету Вінниця, також в команду включені представники, які мають уже травму спинного мозку, це громадська організація «Активна реабілітація», ГАР, так звана, керівник Пчолкін, він включений також. Тобто є ціла команда, яка буде проводити, є медики, які будуть проводити, є науковці, які будуть оцінювати, і є пацієнти, які відчують цей ефект.
Ну що ж, пане Андрію, я вам щиро дякую за вашу роботу, за те, що ви робите для наших героїв, для наших захисників, аби вони максимально відновилися і повернулись до повноцінного життя.
Андрій Бурачик, начальник Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Сьогодні в прямому ефірі ми спілкувалися на тему новітніх методологій лікування ветеранів на базі Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. Насамперед дякую нашим дописувачам, нашим глядачам, які дивляться нас в соціальних мережах та в телевізійному ефірі. Дякуємо за ваші запитання. Сподіваюсь, ви на них отримали вичерпні відповіді. Дякую, що з нами. До побачення.